Українські військові, які беруть участь в АТО у Донецькій та Луганській областях, скаржаться, що українські прикордонні застави сьогодні не отримують достатньо підтримки і не можуть ефективно протистояти озброєним терористам. Військові через українські медіа звертаються до президента. Для успіху АТО потрібно повністю закрити кордон з Росією і запровадити на Донбасі надзвичайний стан. Саме про це у рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» поцікавився у вас, наших глядачів. На нашій веб-сторінці ми запитали, як ви вважаєте, чи повинна Україна закрити кордон з Росією і запровадити надзвичайний стан на сході країни? 96% з тих, хто взяв участь в опитуванні, відповіли так. Лише 3% з ними не погодилися і 1% відповів «не знаю». Ми отримали багато коментарів на цю тему від наших глядачів, процитую лише декілька з них. Закрити кордони, посилити охорону, протягнути колючий дріт. Чому ми взагалі торгуємося з країною-агресором, окупантами Криму? Запитує Тетяна з Полтави. Потрібно закрити не кордон, а олігархів-кровосісів, справжніх ляльководів, вважає Микола з Хмельницького. Давно потрібно було закрити кордон і оголосити військовий стан по всій країні. Україна атакована жорстоким і підступним агресором. Потрібно діяти жорстко. Бандитів, терористів, провокаторів і зрадників розстрілювати на місці, пише Сергій з Дніпропетровська. Такою є думка нашої онлайн-аудиторії. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях української столиці, дізнавався наш київський кореспондент. Ось його міні-опитування.
Кордон потрібно було перекрити давним-давно. Я не знаю, хто в цьому винуватий, чи реально не було ким, не було чим. Те, що прикордонна служба до сьогоднішнього, вірніше, дня була практично неозброєною, це був злочин.
І не задумуючись, перекрити однозначно. І ще й там поставити вишки, пулемети, що там БТР і проче, проче, щільно, щільно перекриті, ніякого допуску. А люди вони щілину знайдуть. Хто захоче в Росію, він знайде до нас в Україну. Теж пропуск є, будь ласка, приходьте. Но перекрити, тому що ми задихнемося від цієї нечисті.
Перекрить все, знищить, вичистить і от відновить Україну. Без цього ми не обійдемось. Этот Путін нахал, він вічно буде до кінця своїх днів буде робити таке, що він робить сьогодні.
Нет, вот российские вооруженные
Ні, не треба кордон перекривати. Ми самі з Донецька і знаємо, російські озброєні люди нас не вбивають, а київські літаки і вертольоти нас бомблять. Ми просто захотіли бути самостійними, і я вважаю, ми маємо на це право. Не треба нам нав'язувати західну культуру, змушувати говорити українською мовою. Треба взагалі відкрити кордон з Росією. Російські брати нам допоможуть.
Думаю, ну, русские братья нам помогут.
В свете последних событий, да, наверное, необходимо.
В світлі останніх подій кордон з Росією просто необхідно закрити, великий паркан збудувати. Те, що нині там відбувається, це ні в які ворота не лізе. Просто іншого виходу вже немає.
Вообще уже ни в какие ворота не лезет.
Не буде цих дір, через які проходять ці машини з бойовиками.
І зразу буде успіх. А зробити для мирного населення коридори.
Може, вже іншого виходу немає. Простих людей жалко. Якось треба їх захищати.
По поводу надзвичайного стану, я думаю, що нема такої необхідності. Ну, кордон перекритий колючою проволокою 380 вольт, щоб ніякий ворог до нас не сунувся. Таким нахабам, як Путін, нема місця на Україні.